Чи закохувались ви колись у одружених чоловіків?
Так. Я закохувалась. Чи дозволяла я собі залишатись у відносинах, бути у відносинах? Ні, не дозволяла. Але так, я закохувалась.
Хочеш розказати про це більше?
Ні.
Просто поясню, чому я це запитую. Мені здається, що для багатьох людей ви role model. Їм цікаво просто подивитися, що за ширмою. І мені здається, що це і вас теж розкриває, коли ви показуєте, що в нас не ідеально тут, тут, ми такі самі, і, можливо, це більше скріплює вас з людьми, які вас дивляться. От і все.
Якщо я кажу, я собі не дозволила, це я якесь робила вже зусилля над собою. Це було для мене емоційно непросто, я можу так сказати, що я не так часто закохуюсь. І в мене був такий випадок. Ну, я не можу сказати, що мені дуже комфортно про це говорити, або я емоційно там відчуваю добре себе. Ні.
Я пам'ятаю себе в 22 роки. Чи закохувалась я в жонатого чоловіка? Ні. Чи були у мене стосунки? Так. <laughs> Ну, такий це був епізод. Це була в інституті і було весело, але це для мене було не болюче, я не закохувалась і ніколи не жалкую про це.